У Кривому Розі навіть під час війни не лише навчаються, але й будують, щоб діти могли отримувати знання в безпеці. У місті створюють сучасні укриття просто під школами. У ліцеї номер 49 вже завершили ремонт сховища, де під час повітряної тривоги можуть навчатися понад 500 учнів.
Щиро дякую міській владі за створення безпечних умов для наших учнів. Під час тривоги наші учні можуть навчатися безперервно, не перериваючи освітній процес. Наш ремонт в укритті проходив три етапи. Спочатку ми могли розмістити 240 учнів, 360, а зараз укриття розраховано на 516 учнів.
На початку повномасштабного вторгнення в жодному освітньому закладі Кривого Рогу не було укриттів. Зараз їх вже 213. Це дозволяє проводити заняття в офлайн або в змішаному форматі для понад 35 тисяч учнів. У 2025-му заплановане облаштування нових укриттів та відкриття трьох протирадіаційних укриттів за фінансуванням з міського та державного бюджетів і за підтримки міжнародних організацій. Це дозволить ще 3 тисячам дітей долучитися до офлайн занять.
От зараз ми знаходимося в 49-му ліцеї, і тут можу сказати, що 680 дітей, а укриття на 500 з лишнім місць вже. Тобто можна сказати, що школа може в форматі офлайн там на 90% навчатися. Ну, це досить велика цифра, це вже майже підземна школа.
Ліцей номер 49 – це не єдиний приклад. У кожному районі Кривого Рогу з'явилися безпечні простори для навчання. Укриття поступово перетворюються на підземні школи з вайфаєм, електрикою та навіть пунктами незламності. І хоч усі мріють про найскоріший мир, місто готується до будь-яких викликів. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.